Всіх на виставці. Ось ми дуже раді, взагалі, коли наші зали наповнюються людьми, наповнюються голосами. Ось, тому що після такого довгого, <laughs> довгого застою, ось нам дуже це приємно, і коли наші стіни заповняють такі прекрасні роботи. З пані Ганною ми познайомились дуже давно, не будемо <laughs> казати коли.
Ну, я розповім, так.
Так. Ось її ми вже мали честь приймати її виставку. І ось, до речі, такою тонесенькою ниточкою ми провели, розмістили роботу, яку вона нам тоді подарувала з виставки «Зелена брама». Ця робота тепер завжди висить в нашій робочій частині, в нашому кабінеті, щоб ми кожен день могли її споглядати. Ось. І тобто, після тієї виставки ми дуже хотіли, щоб ви до нас повернулися з новими, і пані Анна нам пообіцяла, що вона малює нові роботи, зовсім інші, тому що та минула виставка це був батік, а вона нам сказала, що в нас тепер будуть олійні роботи, ми їх дуже чекали. І ось нарешті всі ці картини <laughs> тут сьогодні в цій залі, коли ми їх, ну, коли пані Анна їх привезла, ми просто кожну роботу роздивлялись, ну це неймовірно.
Да.
Просто кожна робота це щось, ну, я не знаю, як це передати, це щось вау.
Ну, да.
Да. Ось, і ця виставка, так, «Бути вдома», так, це також, я думаю, Анна так назвала її, тому що минула наша виставка це було «Дім в якому», ось, і ви повернулись знову, можливо, додому, <laughs> так нескромно можемо, повернулись додому до нас, і ми дуже раді приймати знову у нас пані Ганну, ось, і просто дякуємо вам, що ви повертаєтесь до нас і знову радуєте нас своїми роботами, це просто неймовірно.
Да, ну, я да, дякую.
Дякую.
Ну, я, якби, якщо пані Ганна у нас майстер слова, ну, я, мабуть, це теж трошки говорю, хвилююсь трошки. Що я хочу сказати, що цей музей якби дійсно став для мене такою домівкою. Ми не тільки я робила свою персональну виставку, а ще у нас було декілька проєктів зі студентами. І саме головний, і саме великий проєкт був, який він продовжувався в цьому, це був проєкт «Первоцвіт», коли студенти читали вірші Тичини, у них було таке завдання, і потім малювали такі плакати. Це граф-дизайн робив, це було в 21-му році. Так, моя виставка була в 20-му, да, в 21-му році.
Так, це вже був 21-й.
І тоді ми познайомилися з вашим письменником, який пише до Тичини, прізвище Да, вот, Ярослава, паном Ярослав.
Угу. Так, пан Ярослав, так.
Вот, і він навіть хотів іздати свої, якби, тексти ну, про біографію Павла Григоровича з плакатами, з ілюстраціями наших студентів. Наші студенти випустились, ну, і я розповідаю, як будто я вдома в коледжі, да? Так, ну, цікаво виходить, тому що дійсно ми часто все моє життя проходить на роботі і проходила. Вот. Ну, про виставку попередню. Я дуже дякую, зараз не змогла зараз прийти сьогодні до нас Валерія Петєніна, яка була моїм куратором попередньої виставки і яка придумала, допомогла мені з назвою «Дім в якому». І вона придумала цю назву і зараз. Це її робота. Я їй вдячна просто, тому що вона познайомила мене з мистецьким світом цих прекрасних квартир в множині.
Так.
Да, вона, якби, ми з нею як відразу так, знаєте, мистецьки потоваришували. Попередня виставка була в період такого ковіду, да, це є в моїй анотації. І тоді ми були замкнені в просторі. Я мешкала деякий час, пару місяців, а потім наїздами у таке місто Львів, до хати моєї свекрові. Вот, і я почала працювати над куточками цієї домівки. Це була така, знаєте, вимушена ізоляція для художника, вона досить приємна. Нікуди не треба ходити, їздити, ти сидиш, якби, і милуєшся, ти отримуєш враження, щось філософськи гадаєш. Вот. І тому я одну роботу з попередньої виставки «Сусідська весна», така вона оптимістична дуже, така, знаєте, є в цій роботі боротьба прогресу з чимось таким старим, тобто, а може і немає ніякої боротьби, просто таке, знаєте, світле споглядання. Це робота з попередньої виставки, повісила її на те ж саме місце, де навколо воно було. Вот. Завжди, чому назва така? Да? Бути вдома — це така дуже велика, ємка назва, що воно відповідає для кожного це по-своєму. Я вдячна студентам, які теж роблять мої как би, ідеї деякі про будівлі, про домівки. Я зараз задала Дослідження, зробити будинок після перемоги, будинок майбутнього. Як вони бачать цей прекрасний будинок, коли в нас буде перемога. І вони дуже, дуже вправно робили мені роботи. І одна робота, я потім привезу на другу листівки, була присвячена Анастасії Мороз, дім, в якому є мольберт. Там в тому будинку нічого немає. Там тільки мольберт і стілець. Все. Оце я вдома, наприклад, для мене. Тобто для кожного художника вдома там, де він може творчо працювати. Да? Потім я зібрала роботи трьох років, які присвячені домівці, будівлі і деякій архітектурі, а деякі абстрактно-філософські. Тому що мені хвилює тема. От, наприклад, всі впізнали дім на Пейзажній алеї, який він був колись. Я часто ходила там, і якби від нього оставався один остров. І його перебудували, і ми вже його не впізнаємо зовсім. Це інша будівля. Да? Ну, таке трапляється, да? Життя йде, час іде. А от там в кутку така цікава річ. Це будинок, який був історичну цінність мав, а його вже знесли. 2 роки тому це у Львові така вілла Йоанни Лоренц. Це була, ну, воно так виглядає, ну, і я по-своєму його написала, звичайно. Тобто я цікавлюсь старою архітектурою, ну, і придумав, в мене був ще проєкт такий, я вигадую якісь міста, города, тобто я люблю вигадану архітектуру. Коли почалась повномасштабна війна, то більше половини робіт написані вже 22-23 рік. І тоді я придумала собі таку, как би, ідею, що ті будівлі, що якби зникають, ті люди, що зникають, вони стають білими, вони стають світом. Вот. І я почала з цієї ідеї працювати, в мене декілька робіт є такого плану. Ця робота ні, це довоєнна, це вигадане чудесне місце, просто місце ідеал. Ідеал завжди в нас білий. Да? Ну, я так собі вирішила, тому я і вдягла сьогодні в чорне. <laughs> Вот, ну, щоб був таке протистояння трошки. Вот. І потім я писала роботи вже повоєнного періоду, як користуючись своїми почуттями і тою ситуацією. Да? Наприклад, у мене є робота, яка трапилась, оця робота темна. Да? Ця робота написана дуже, дуже швидко, наскільки в мене було емоцій, Це робота присвячена Львову, коли приліт був на Стрийській вулиці. Коли там, ну, хто знає Львів, там знає Стрийську, да, що там відбулося. Вот. Потім в мене в 22-му році, коли виключали електропостачання, і взагалі в мене така народилася ідея диптиху Різдво 22, да, 2022, да, що у нас просто фіксувати якісь речі, да? Наприклад, вони дійсно написані просто від душі, і потім я ще дуже довго думала про людей. Тобто у мене останні 2 роки дуже, дуже високий повний спектр почуттів і якихось роздумів. Да? Що це є в нашій країні, наприклад, ця робота, ну, от, права, да, з правої сторони, яку я назвала «Відлига». Вот. Що таке, да, що відбувається? Ну, остання робота, значить, останній період я подумала, що, ну, как би подумала, якби самою так сталося, що ми дивимося на небо і чогось від неба чекаємо вже такого неприємного, да, наприклад, ну, в нашій ситуації. Але я написала небо, в яких я чекаю тільки якогось позитиву. Отак от просто от мені хотілося там просто такий довгий час хотілося писати дуже так цей пейзаж, але пейзаж не якби пейзаж, як картинний пейзаж, а просто писати небо, небо писати позитивно. Вот. Ну, я, напевно, я ще вам не дякую, ви ж не розходитесь, да?
Ми тобі дякуємо за те, що ти зробила таку чудову виставку, яка буде нас
Все.
Анна Михайлівна.
Да. А я вам хочу представити, це Любов Петрівна Хмелевська, це директор коледжу, в якому я працюю вже 18 рік.
Шановні гості, і студенти, і друзі, всі, хто сьогодні зібралися. От ми сьогодні з великою радістю йшли, залишили всі свої там важливі справи, тому що сама важливіша справа – це коли творець показує свої роботи. Анечка Михайлівна, ми тебе любимо як викладача, діти тебе люблять, ти цікава, працьовита, натхнена. Но ми тебе завжди знали як художника, який малює квіти. І так ми вже до цього звикли. І в мене є дві роботи Анни Михайлівни. А сьогодні ми зовсім по-іншому поглянемо на тебе. Вибачте, що кажу слово на ти, тому що сьогодні ми друзі, і ми можемо сьогодні собі таке дозволити. Ну, що сказати, ти різна, ти різна, ти натхненна, ти прекрасна.
Мгм.
І ми хочемо сказати тобі велике спасибі.
Да.